Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Було вже близько 6-ї години, і настала темрява по всій землі до 9-ї години. Померкло сонце, а завіса храму роздерлася посередині. Скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: «Отче, у Твої руки передаю свій дух». Сказавши це, Він віддав духа. Один чоловік на ім'я Йосиф з юдейського міста Ариматеї, який був радником, муж добрий і праведний, прийшовши до Пилата, попросив тіло Ісуса. І, знявши його, він обгорнув полотном і поклав у висічену гробницю, де ще ніколи ніхто не лежав. Першого дня тижня, дуже рано, жінки прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували, і знайшли, що камінь відвалений від гробниці. А, увійшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як були вони через це розгублені, ось два мужі стали біля них у блискучому одязі. Коли ж вони налякані, посхиляли обличчя до землі, ті сказали їм: «Чому ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо він воскрес». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами переживаємо день молитви за всіх померлих вірних. Вчора ми згадували всіх святих, але знаємо, що не всі ті, хто померли, є святими. Не тільки тому, що вони не оголошені церквою як святі, але й також тому, що ті люди мали якісь свої слабкості, гріхи, і можуть ще не бачити Божого обличчя, проходити той стан, який ми називаємо чистилищем. Наші православні брати і сестри, хоч не мають слова чистилище, але називають точно той самий стан поняттям митарства. І ми молимося за померлих.
Сьогодні задумаємося над цією трагедією, ім'я якій смерть. Річ абсолютно нелогічна, страшна, сумна, тому що ми дивимося, що ось хтось був, а тут раз і його вже немає. Особливо зараз, коли переживаємо війну, повномасштабну війну, хоча сама війна то вже йде 9 років, ця взагалі війна 9 років йде, а ця повномасштабна вже майже 2, вже до того доходить. І знаємо, скільки людей знайшли смерть, втратили життя. Скільки людей пережили втрату своїх рідних і близьких. Сироти, вдови, вдівці, батьки хоронять своїх дітей. Природніше мало би бути навпаки, хоча і це є страшним чимось, абсолютно страшним, але принаймні чимось таким природнім, що є зрозумілим. А тут є щось незрозуміле. Багато хто кажемо, що зник безвісти, і ми не знаємо, що з тими людьми. Чи їх просто не могли позбирати, чи їх просто не могли знайти, чи вони десь, можливо, в полоні, чи їх не можуть опізнати, бо вони, можливо, втратили пам'ять через якусь контузію, якесь оглушення. Цих речей є надто багато. І з одного боку хотілося би сказати, що ми не хочемо думати про смерть, бо ми не хочемо про неї думати. З іншого боку, на сьогодні це стало вже чимось настільки буденним і звичайним. Довідуємося, що було після нічної тривоги, скільки людей загинуло. Якщо вже хтось там поранений, то вже і спеціально навіть і увага не звертається. Дивимося, що от загинуло стільки-то і стільки-то людей. Хочу з вами поділитися чи пригадати вам таке своє певне спостереження. Були, пам'ятаю, перші тижні війни, і був цей дуже великий такий тиск на голову від того, що от все це відбувається, абсолютно неясно, що з цим всім робити. І в той момент, пам'ятаю, Пішов в книгарню і гортав книжки, дивився, чи зацікавить якась. І на очі потрапляли якісь книжки, які розповідають про Другу світову. І пам'ятаю, що дивлячись на ті книжки, на ті обкладинки, в голові крутилася тільки одна єдина думка. Ну, то було колись, ну, не можна казати і неправда, але то було вже щось далеке. Щось, що нас з вами, наше покоління вже безпосередньо не доторкає. І того воно якесь таке, що начебто вже і втратило свою актуальність. Це саме були ті дні, коли були Ірпінь, Буча. Потім так само, намагаючись якось відволіктися, шукав, щоб подивитися якийсь фільм. І так само на очі потрапляли якісь фільми про Другу світову. І так само, та сама думка, що ну, це було колись. І це вже зараз не актуально, це вже нас зараз не цікавить. Тому що ну, тоді це там Радянський Союз, там Німеччина і так далі. То було зовсім інакше. А як усвідомити і як зрозуміти те, що зараз відбувається? І хочемо ми того чи не хочемо, я не знаю, чи хто, ну, чи є небудь хтось такий, хто би це хотів. Напевно, ніхто не хоче, але реальність смерті біля нас. Дуже близько. Поряд. І це страшно. Наступне питання, а що з цим робити далі? Як до цього ставитися? Як переживати своє життя і як, відповідно, переживати свою смерть, як до неї приготуватися? Як до цього ставитися нам, як віруючим людям? Це дуже важливе питання. І це питання, на яке обов'язково потрібно відповісти. Від нього неможливо втекти. Кожен мусить думати про смерть, про свою смерть. Колись вона настане. Так само думаємо про смерть наших близьких. Так само роздумуємо про смерть всіх тих, які загинули на війні. І військових, і цивільних. І тепер питання, чим наша з вами поведінка, як віруючих людей, наше ставлення до реальності смерті має відрізнятися від реальності смерті людей, які є невіруючими? Як то має бути? Невіруючі люди Не вірять в те, що після смерті є щось. Або якщо вірять, то, ну, може щось там, якесь там, не знаю, світло, або якісь там інші уявлення, або якісь там інші поняття. Але не приймаючи Бога, не приймаючи Його об'явлення, яке Він дав протягом всієї історії спасіння, ті люди мають якісь свої інші уявлення, свої. Так немов би не було би пророків, так би немов би не було би об'явлення, так би немов би не було Ісуса Христа, так би немов би не було церкви, яка це все пояснює, розтлумачує. Ті люди ведуть рахунок, починаючи від себе. От мені здається, що є так. Ну, це так само, якби ми зустріли, не знаю, якогось лікаря, який би казав, що от вся медицина починається тільки від мене. Все, що напрацьовано попередніми поколіннями, всією історією, це все ніщо. Тільки я все придумаю. І тут ми з вами, як віруючі люди, дуже сильно відрізняємося від тих людей, які кажуть, що вони не віруючі. Вони не вірують, не приймають Божого об'явлення. Ну, добре, це якби їхня справа. Ну, чи, точніше сказати, їхні проблеми навіть. А як до цього ставимося ми? Як до цього підходимо ми? Що відрізняє так сильно нас від них? Адже саме в ці моменти, коли ми говоримо про життя, про смерть, коли ми говоримо про вічне життя, то саме тоді є іспит. Тоді ми здаємось цей іспит із своєї віри, так насправді. Не тільки тоді, коли живемо протягом всього життя, а тоді, коли саме зустрічаємося з смертю. Або думаємо про смерть, чужу чи свою. І ці питання є надзвичайно складними. Але ми, як віруючі люди, маємо той плюс. Ми, як то тепер кажеться, є в плюсі. Що не ми маємо цей плюс, а ми в ньому є. Що ми знаємо, що Ісус воскрес. Ми знаємо, що нас з вами також чекає Воскресіння. Ми знаємо, що смерть – це щось тимчасове. Ми знаємо, що смерть – це тільки ось цей перехід від цього життя до вічності. До вічності, в якій ми зустрічаємо Бога, бачимо Його. І це вже багато що. Якщо так будемо підходити, то тоді, ну, можливо, не скажу, що не будемо боятися смерті, тому що, напевно, її боїться кожен. Але У нас буде більша надія, ніж цей страх. Що потім є ось це вічне життя, що я йду до Бога, який мене любить. Я йду до Нього. І зверніть тут, будь ласка, увагу знову ж на відмінності між віруючими і невіруючими. Віруючий, помираючи, переходить в світ, в вимір, як тепер кажеться, де знаходиться Бог. Бог, до якого він звертався, Бог, якого віруюча людина протягом життя намагалася почути, пізнати, зрозуміти, волю якого хотіла теж розпізнати і виконати. І людина йде до себе, фактично. Натомість невіруюча людина, яка не цікавиться Богом, розуміє, що там її нічого не цікавить, не чекає, не чекає нічого свого. Все там чуже. Того, що той Бог, який там, він є кимось непізнаним, якимось навіть небажаним. Я не хотів з тобою бути, я не хотів тебе знати. Тут, там також. І ось цей стан небажання пізнати Бога називається пекло. Я кажу йому, що я тебе не хочу знати. І цей стан саме є цим пекельним станом. Це щось страшне. І тепер знову ж питання, а чому ж ми молимося за наших померлих братів і сестер? Багатьох. Тому що ті люди, які переходять в той стан вічності, в них втрачається матеріальне тіло. Ці люди переходять в той стан там, де вони зустрінуться з тим, чого вони, можливо, не хотіли бачити, той самий Бог. І що тоді відбувається? А тоді відбувається відторгнення. Я тебе не знав і знати не хочу. І тому, якщо є люди, які ще так не до кінця відкинули Бога, то проходять процес очищення. Я вже казав, що ми, римо-католики, називаємо це, римо-католики, греко-католики, називаємо цей стан чистилище. Православні називаються митарства, що там одне митарство, інше митарство, тобто проходяться такі певні етапи очищення. І саме тому ми молимося за померлих, щоб вони ці етапи пройшли. Теж кажемо швидше, але там немає часу, там немає простору, і тому ці наші поняття не дуже коректні в цьому випадку, але ми не маємо інших понять, щоб якось окреслити і сказати про те саме чистилище.
Дивіться, є одне порівняння, ну наразі я просто кращого ще ніде не знайшов, але коли ви можете помити якесь вікно, ну чи то в своїй хаті, чи то вікно автомобіля, і, ну, здається, що все вже помито, вимито, чистенько вже і вимито, і витерто, все вже чисто. Але тут, наприклад, потрапляють на це вікно будинку, автомобіля, потрапляє сонячне проміння. Коли сонячний день, і тоді видно кожну шпариночку, кожний потік, кожний розвод. І тоді видно, що це вікно вимито, витерто не до кінця. Воно ніби чисте, але насправді ще дуже брудне. Якщо немає світла, то все гаразд. А якщо є світло, якщо потрапляєш під сонце, то тоді видно все. І тепер, коли ми помираємо, ми потрапляємо під промені Божої правди. Ми на тлі Бога показуємося такими, якими ми є насправді. Грішними, слабкими, обмеженими, дурними, грішними. Тоді багато всього того, що нам хотілося би приховати, вилізе назовні. І це буде дуже мерзотно. Це буде дуже гидко. І дай нам, Боже, всім достатньо смирення, щоб ми, дивлячись на всю свою підлість, яку ми намагалися десь там сховати, в закамарки підсвідомості, приховати, виправдати, обманути, самообманутися багато в чому, щоб ми в цей момент могли здобутися на смирення і сказати: Боже, так, грішний, слабкий, пробач, вибач, змилуйся наді мною. Я хочу виправити свої гріхи. Я хочу стати іншим. Я шкодую за це все. Будь милостивий мені грішному. І тоді, можливо, ну так навіть страшно казати, згідно всіх об'явлень, переживання взагалі, чистилище є чимось жахливим, але, ну, принаймні, говорячи про жахи чистилища, одне єдине, що може тішити, це те, що це тимчасово, і те, що в кінці все рівно чекає рай. Така загальна амністія, так можна сказати. І тому так зовсім по-інакшому можна подивитися на наше життя, на гріхи, на грішний спосіб мислення, на грішну поведінку. І так само наші рідні близькі.
І також не рідні, а всі ті люди, які, наприклад, знову ж повертаючись до тієї війни, які гинули на війні, дуже часто в страшних муках. Не раз можна, не знаю, чи ви там дивилися, чи бачили якісь такі ролики, коли там на того російського солдата кинули якусь там гранату чи що, і він дістає зброю і сам собі в голову вистрілює того, що не хоче мучитися. І люди, які помирають на полі бою, різні люди, і наші, і вороги, це люди, які помирають, як правило, в страшних муках. І ми, напевно, повинні молитися дуже багато. Ну, давайте зараз принаймні хоча б молитися за наших. Як хтось може молитися за ворогів, про те, щоб вони не потрапили до пекла, то це вже свідчить про вас, як про хороших християн. Я розумію, що я ворогів не люблю, я їх не люблю. Добра я їм не бажаю, але коли, от, наприклад, дивлюся таке відео, як там той чи інший наш ворог гине, ну, то так я в душі принаймні молюся, що Боже, не відправ його до пекла. І вважаю, що принаймні цей момент є таким хоча б визначником моєї християнськості. Я їм не бажаю перемоги, але пекла я їм не бажаю. І буду це повторювати багато де, того, що багато хто з людей каже, що ні, ми не можемо за них молитися, там, щоб молитися за їхній упокой, там, що це якби вже колабораціонізм нам і так далі. Ні, це вже щось трошки інше, це вже зовсім інший вимір, це вже зовсім інша історія. Але зараз я вас особисто закликаю хоча б пам'ятайте в молитві за наших і цивільних, і військових. Пам'ятайте, щоб хоча б за наших молитися. Як зможете молитися, наприклад, в цей момент навіть за тих ворогів в той момент, ну, то я вас вітаю, напевно, ви вже чогось досягнули. Це, напевно, вже добре. Сподіваюся, ви мене зрозумієте, сподіваюся, ніхто мене не засудить в цьому. І сподіваюся, що ми у вирі цієї війни будемо залишатися і людьми, і християнами. Маю таку велику надію. Сьогодні можна отримати відпуст протягом всіх цих 8 перших днів цього місяця. Можна отримати відпуст. Потрібно піти на цвинтар. Заохочую вас піти на цвинтар до наших воїнів і помолитися там Пригадати, ціною кого ми з вами, цивільні люди, як правило, живі зараз. Віддати їм шану і молитися за них, знаходити для цього час. Я особисто переконаний, що якби більше людей цивільних ходило на цвинтарі зараз і бачило би, скільки воїнів зараз поклали своє життя за нашу свободу, за наше життя, то більше би людей хотіло молитися за перемогу. Я переконаний. Бо коли це війна, військові, всі військові потреби відходять десь на другий план, то тоді, мені здається, ми з вами можемо просто думати про щось інше і займатися чимось іншим. А зараз це питання номер один. Дякую вам, що дивилися. Хай вас Господь Бог благословить. Ну, так, може, апокаліптично буде звучати, але всім нам, що дай Боже, після щасливого і мирного життя, дай Боже всім нам вічного життя, перебування з ним в раю. Амінь.